Підтримку приватних банків в період кризи. Ніхто не знає, яких саме банків, але знаю точно, і це підтверджує Хорошковський С Б У на засіданні нашого комітету, що є дуже великі сумніви, що як мінімум п'ятдесят мільярдів будуть повернуті. п'ятдесят мільярдів гривень. Чому Стельмах не дає показів? Чому він не сидить в прокуратурі? Чому він не сидить за ґратами? Ну, про Ющенка делікатно промовчу. Третій приклад. Юрій Бойко. Чому він не сидить за ґратами? Чому він не дає показів? Бурову установку закупили, журналісти провели розслідування. На мільярд двісті мільйонів гривень дорожче, ніж вона коштує. Явно фіктивні фірми. Явно все робилося отак от швиденько, задешево, що це було легко розкрити. Перерахували понад двісті мільйонів доларів фірмі, а Ті Ві Ай бере інтерв'ю, керівник каже, перший раз про це чую. Нічого ми не отримали, взагалі ніколи не було в Україні. Відомо всім, я письмово звертаюся до прем'єра проводити розслідування по барабану. Значить, Бойко, Азаров повинні так само сидіти. Набагато довше. Якщо Луценко